Добрий ранок. Ой, Джек, ой, ти куди побіг? Так, треба вставати. Знову цей важкий день. Важкий день старшої сестри. То точно, бо всі від мене щось хочуть. Так, що мені вдіти? Так, скільки сьогодні градусів? Треба по телефоні подивитися. Так, це мій телефон? Так, це мій. Ой. Так. 30, 31 градус. Нормально. Так. Іди сюди. І що я вдіну? Так. Оце вдіну. Я так люблю цю футболочку, вона мені так личить. Опа. Тільки треба, напевно, зняти всі прикраси, тому що вони мені мішають. Так, браслетик. Опа. І кільце. Воно мені вже мучає. Ой, натираю. Так, які шорти мені вдіти? Оце топік. Опа. І оці шорти. Гарні все-таки шорти. Ой, що ти розкричалася? Нічого, я просто встала. І будеш сьогодні гуляти. І взагалі, бути сердитою зранку не можна. Ой, просто ти мене збудила, то це. А давай сьогодні вечором подивимось третій сезон кальмара. О, а що він вже вийшов? Ну да, ти що, не знала? Ну, чесно, ні, ну давай подивимось, якщо ти так хочеш. Так, хочу, дуже, дуже, дуже. Ну, давай вдягайся. Так. Вдіну свої шльоп, свої крокси.
Я хочу оці шорти, тому що ці дуже якісь яркі, не підходять. А я вдіну. Я хочу в їх бути. Так, і. Ой, одежа впала. О, все, футболочка. Гарненька. О, блін. А тобі хіба можна дивитися «Ігру в кальмара»? Це фільм для дорослих. Ну, точно не таких, як ти. Тобі мама дозволяє хіба? Ну, блін, що сказати? Я хочу дуже подивитися цей фільм. Ну, так дозволяє. Ну, йдемо на кухню, я вже зголодніла. Ну, на кухню? Да, на кухню. Ну, окей. Так. А вдягай ці тапочки. Ну, окей. А де твої тапочки? Я не знаю. Вдягай кросовки. Ну, блін, я не хочу в кросовках, я хочу в тапочках. Ну, що мені робити, якщо тапочок немає? Не знаю, щось зроби. Бери тапки, оці кросовки. Вони великі на мене. Держи. Ах, вічно недовольна. Ой, це ти недовольна. А ти зі мною не починай сварки. А я і не починала. Давай, ідемо на низ. Зараз вдіну кепку. А, зачекай. Аліса, Аліса, вставай. Аліса! Що таке? Вставать на кухню. А скільки тепленько вдягатися, да? Ні. <laughs> Жарко. Сьогодні жарко, тому нам ще треба заплестися. А ти що, вже заплетена? Угу. Вдягай оцей комбінезончик. Спасибочки.
Так. І свої кросовочки вдіну улюблені. Отакі. Бач, Мілка не жалується ні на що. Ой. Ідемо, мені на ручки. Їдемо.
2
Так. Ідемо. А давайте ми тут порядки будемо і всякі казки розказувати. Давайте. Історії, будь ласка. Ми зараз їсти йдемо. А. Я перша. Ну-ка, йди сюди. Як завжди. Ні-ні-ні, я перша. Да, я тебе доганю. Я спішити не буду. Блін, вона знову перша. Ага. Де мама? Ну, зараз попробуємо знайти. Так. О, мамо, привіт. Доброго ранку. Доброго ранку, котику. Що, їсти хочеш? Так, мамо, я хочу їсти. Ну, йдемо, я приготовлю їжу. Бо я
2,000 years later.
що, поїли вкусно? Так, мам, так. Так, вкусно, давай я приберу. Та ні, не треба. Ну, мамо. Ой, котики мої. Ой, а де, кстати, тато? Тато на роботі. Зрозуміло. <laughs> Ладно, я буду наверху. Добре? Ну, добре. Нам сьогодні ще приїжджає ваша двоюродна сестра. О, Марта Ліля Віка хто? Хто це такі? Ні, ви її всі не знаєте. Тому познайомитесь. Юля, звідки ти знаєш? Ну, я пам'ятаю, що ти мені казала вчора. А, ой. Ну, ладно, я в ліфт. Так, мені треба якась собачка. Так. Ні. Так. І на другий поверх. Буду кататися на ліфті туди-сюди. Щось ми довго їдемо. Странно. Блін, а вдруг я застряла? Ні, я не застряла. Такого не може бути, ні. Ну, блін, чому ми так їдемо? Так, ой. А чому тут кнопочка заїла отут, в ліфті?
Блін, я боюсь, вдруг реально застрягла. Блін, я втомила вже стояти. От сяду. Ну, блін, чому так довго? <laughs> Блін, вдруг я застряла. Блін, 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 мам. Треба кликати на допомогу. Мама, Аліна, Мілана. Мама. Все, відкрились ліфт. Не йдіть ніхто, ніхто. О Боже, я так перелякалась. А, чого несла? Ну, доню, в мене паніка. Доню, іди сюди. Мій котик, да? Да, мам. Позвоним тату на відеосвязь. Угу. А де я по телевізору позвоню? Там так дуже класно. Давай, котик. Ой. Сідай. Так.
Привіт, дякую, що ти позвонила. Ну, мені просто не дуже з тобою зручно розмовляти через комп'ютер. Ти що поробляєш? Знов тошнить? Нудить. Чому тебе так часто нудить? Сходи до врача. Yes. Привіт, дякую, що ти позвонила. Ну, мені просто не дуже з тобою зручно розмовляти через комп'ютер. Ти що поробляєш? Знов тошнить? Нудить. Чому тебе так часто нудить? Сходи до врача. Yes. Привіт, дякую, що ти позвонила. Ну, мені просто не дуже з тобою зручно розмовляти через комп'ютер. Ти що поробляєш? Знов тошнить? Нудить. Чому тебе так часто нудить? Сходи до врача. Yes. Привіт, дякую, що ти позвонила. Ну, мені просто не дуже з тобою зручно розмовляти через комп'ютер. Ти що поробляєш? Знов тошнить? Нудить. Чому тебе так часто нудить? Сходи до врача. Yes. Привіт, дякую, що ти позвонила. Ну, мені просто не дуже з тобою зручно розмовляти через комп'ютер. Ти що поробляєш?
Знов тошнить. Нудить. Чому тебе так часто нудить? Сходи до врача. Привіт, дякую, що ти позвонила. Ну, мені просто не дуже з тобою зручно розмовляти через комп'ютер. Ти що поробляєш? Знов тошнить. Нудить. Чому тебе так часто нудить? Сходи до врача. Привіт, дякую, що ти позвонила. Ну, мені просто не дуже з тобою зручно розмовляти через комп'ютер. Ти що поробляєш? Знов тошнить. Нудить. Чому тебе так часто нудить? Сходи до врача. Я зараз втечу з роботи. Йди до врача. Ти маєш до врача сходити, бо це вже ненормально. Кожен день тошнить та тошнить. Я за тебе переживаю, ти маєш піти до врача. І що значить ні? Боїшся врачів. Боїться вона врачів. Іди до врача. Ти маєш фотку скинути, як ти у лікарні. Тому все. Давай, пока. Пік. Ну все. Це то жінка у мене хитра, не хоче до врачів йти. Що це таке? Так, поки в мене немає роботи, подивлюся «Ігра в кальмара».